У груповий турнір Ліги чемпіонів. З тих пір змінилося дуже багато у московському «Спартаку», змінився тренер, і якраз поразка, домашня поразка «Спартака» стала останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння керівництва «Спартака». І Станіслав Черчесов, колишня легенда цієї команди, пішов зі своєї посади. Зараз команду очолив е, українець, можна казати, українець, якого росіяни вважають своїми. Ігор Ледяхов, е, теж легенда клубу. Тимчасовий тренер, всі чекають на нового наставника, кажуть, що це буде Мікаель Лаудруп, знаменитий датчанин, але поки що не визначено.
Ну, бачите ви, що достатньо сильна підтримка з Москви приїхала сюди до Києва, аби підтримати своїх, своїх улюбленців.
Хто хотів Аршавіна і наразився саме на несприйняття своєї пропозиції категоричне, зупинив вибір на Павлюченко, тож його сьогодні не буде. Ну, не...
Ну, а тим часом так, виходять вже команди на футбольне поле. Червоно-білі спартаківці, синьо-білі футбол Леонід Федун.
Ну, тепер переходимо до складу київської команди «Динамо», господарів цього поєдинку. Тож в воротах, як ми вже зазначали, буде стояти тридцять перший номер Станіслав Богуш, третій Бетао, п'ятий Огнен Вукоєвич, восьмий Олександр Алієв, десятий Ісмаель Бангура, п'ятнадцятий Папе Діакате, сімнадцятий Тарас Михалик, номер двадцять п'ятий Артем Мілевський, тридцятий Бадр Ель Каддурі, тридцять шостий Мілош Нінкович, тридцять сьомий капітан команди Аїла Юсуф. Порівняно з першим поєдинком матчем у Москві у киян лише одна зміна, Несмачний сьогодні в резерві. І ось Юсуф з'явився в основі. Він в основі зіграв і попередній поєдинок і з'явився з капітанською пов'язкою. Щодо «Спартака», то чотири гравці, які виходили у Лужниках, що не Шовковський, а Богуш стоїть у рамці. Ну, Богуш не пропускав, поки стояв.
Ну, а з іншого боку, з іншого боку можна зрозуміти і Сьоміна. Все-таки дуже серйозна перевага у київських динамівців.
Алієв!
Алієв пробиває Алієв один нуль! Гол! Олександр Алієв відкриває рахунок у цьому поєдинку. Що робила оборона «Спартака» у цьому епізоді, абсолютно незрозуміло. Метрів двадцять-двадцять п'ять протягнув м'яч зараз Олександр Алієв і точнісінько в кут воріт загнав кулю.
Алієв, який свого часу був у юнацькій системі московського «Спартака», футболіст, якого, можна сказати, переманили, там цілий скандал, кілька футболістів тоді юних переходили до молодіжного складу «Динамо», і Алієв зараз забиває своїй екс-команді.
Намагався врятувати ситуацію Плетикоса, але удар був настільки сильним, що прорізався м'яч крізь руки і залетів у нижній кут воріт. Ну, от бачите, такий початок. Хоча згадайте, як починали спартаківці в себе вдома. Там також дуже вдало розіграли комбінацію, після якої Баженов відкрив рахунок. Але потім «Спартак» отримав чотири у свої ворота.
Ми будемо сподіватися, що у складі київського «Динамо» сьогодні не знайдеться свого Моцарта і Плятікоса. Нагадаємо, що саме ці гравці помилками своїми організували там, у Москві, перший гол «Динамо». Подарували перший гол, ну а далі вже «Динамо» власними зусиллями більше забивало.
Бетао зараз буде вкидати аут. Багато.
Підписуємося на футбол від Санича.
Ну а кияни. Кияни зараз намагаються зіграти так, як вони грали у другій половині московського матчу, коли можна відійти на свою половину поля, Зменшити простір для вимушено він це робить. Де далі віддає на Мілевського. Алієв пробиває з ходу Алієв.
Ще один удар здалеку, цього разу м'яч пролітає далеко від воріт. Але все одно з'явився шанс, і Алієв ним користується. Юрій Сьомін. Раду Ковача за що? Він хотів, щоб продовжився поєдинок, щоб був футбол, менше було на полі цирку.
Бангура, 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 втікає він від Філіпенка. Бангура прибирає м'яч під себе Бангура, розхитав він зараз Філіпенко, віддав на Алієва. Алієв подає на Мілевського. Ні, на Нінковича, Нінкович прострілює. У Єврокубках ще й цього року виступатиме Спартак у Кубку УЄФА. Ну а тим часом зараз передача на Мілевського. Мілевський на правому фланзі віддає м'яч у Бангура.
Бангура!
Бангура розвертається. Є Бангура!
Ну що ж, третій м'яч в двох поєдинках Ісмаеля Бангура.
Ісмаель Бангура забиває.
Забивав він і у матчі національного чемпіонату. Перед цим розігрався нарешті Бангура. Пам'ятаєте, що на старті сезону не вдавалося йому певний час забити. Вже почали його дехто потроху критикувати. Ось Бангура.
А до речі, Бангура побіг тішитися до е, сектору, де розташовані спартаківські фани. І от зараз саме з цього сектору полетіли фаєри на футбольне поле. Хоча, чесно кажучи, спартаківці достатньо жваво е, е, реагували і аплодували Бангура. Ну от подивіться, послизнувся тут Філіпенко. Просто послизнувся. Молодий, недосвідчений Єгор Філіпенко послизнувся, Бангура пробиває і розводить він Плетикошу та м'яч в різні боки.
Ну, зараз взяв потрібну паузу, те, що дуже часто називають гросмейстерською паузою, і поклав м'яч туди, куди потрібно.
Ну і Мілевський тут здорово. Передача вийшла не дуже, чесно кажучи, тому що мав зупиняти м'яч тут е, Єгор Філіпенко, ну і незрозумілі дії Плетикоси. Куди він побіг? Почав гадати, як буде пробивати Бангура. Рикошету не було, ми це бачили.
Ну, хоча м'яч вилітав фактично за спини. Зараз захисника Філіпенко підвівся.
Разів він запізне... запізнювався на збори після відпустки. Потім постійно у нього проблеми з е... футболістами у роздягальні теж присутні. Богуш.
Своє незадоволення діями Ковача. А ми дивимося.
Дивимося повтор. Дивимося повтор. Прострілює Бангура. Це пенальті. Це пенальті. Тому що міг прибрати руку в цьому епізоді Іраник. Міг. Міг сховати її за спину, міг. Він не зробив це свідомо. Дзюба. Дзюба тягне м'яч. Дзюба, габаритний Дзюба, але втрачає м'яч Артем Дзюба. Причому арбітр тут ставить штрафний, і я не дуже з ним згодний. Тому що втратив м'яч Дзюба ще до зіткнення з київським динамівцем. От зараз подивіться.
Артем Дзюба от на ваших екранах. Дивимося повтор. Дзюба, бачите? Тягне м'яч Дзюба, от він втратив м'яч і потім лише влетів у Папе Діакате.
Ну, зреагував, можливо, зреагував Розетті на те, що так боком стояв Діакате, знову намагався зіграти трохи ліктем. Хоча, з іншого боку, все вірно, те, що ти говориш, Ігоре, що м'яч вже втрачав Дзюба.
Ну що, стандарт. Стандарт. Шишкін біля м'яча правою ногою може пробити. Причому пробити може він як на силу, так і технічно. Майдана він буде пробивати лівою, якщо буде пробивати Майдана. У нього дуже хороший удар і неодноразово забивав він і в чемпіонаті Аргентини, і вже у Росії теж забивав він.
Подивимося у Майдани. Великий розбіг.
Ну, буде пробивати, схоже, що Шишкін, тому що Майдана вже відходить від м'яча. Так, буде пробивати лише Шишкін.
Шестеро динамівців в стінці. Удар вище воріт. Летить м'яч. Роман Шишкін. Футболіст, якого залучали до тренувальної.
Хід Баженова. Баженов Михалик. Баженов.
Попереду там є Дзюба, на котрого і хотів, мабуть, віддати Баженов. Що з Баженовим, ви бачите, буде заміна у «Спартака», готується вже заміна.
Пояснює зараз.
Все, бачите, що відразу вирішили, що має вийти Павленко.
Павленко українець за своїм корінням
Ну, зовсім юним він залишив Україну, так.
прийняв російський.
Бачите, як не кульгає, але йде Баженов. І зараз вже підходить до центру Павленко.
Алієв. В центр поля віддає Алієв. Подивіться, як стелиться зараз Мілевський. Подивіться, що робить Моцарт. Що робить Моцарт? Моцарт пролітає повз м'яч і шипами б'є по стегну Артема Мілевського. Моцарт ще щось пояснює, тут абсолютно не зрозуміло, що тут можна пояснювати.
Ну, нетиповий Моцарт бразилець, зовсім не схожий на, бра...
От подивіться, бачите? Ну от подивіться, як, як зіграв зараз Моцарт.
на бразильців. Не зовнішнім виглядом, не манерою гри, а такий класичний європейський пітбуль. Довелося поборотися за цей м'яч, він програв.
Можна віддавати на Бангура, немає положення поза грою. Бангура виходить один на один проти Плетикоса. Бангура обігрує.
І це, це червона має бути.
Арбітер показує, що ні.
Ні.
Нічого в цьому епізоді не було.
Дуже дивно.
Розетті, Розетті біг, подивився на лайнсмена, і лайнсмен не зробив жодного, жодного, жодної вказівки Роберто Розетті. І Розетті в цьому епізоді не призначив пенальті. Подивіться, який розлючений Сьомін. Ви подивіться.
Подивимося. Потрібен
Дивимося епізод. Бангура втікає. Зараз обігрує він Плетикосу. І чіпляє його Плетикоса. Зачіп, от, е, дуже мало таких передач було.
такий чіпляє.
Тому що, подивіться, що тут робить зараз Павленко. Подивіться, що робить Павленко.
Жовта картка абсолютно справедливо йому. Він відразу.
Він про швидкості тої пластики, яка є у Мілевського. Ну подивіться, подивіться, як по щелепі дав зараз Олександр Павленко.
Це такий прийом з реслінгу.
Діакате.
Щелепу ліктем, та ще й з розгону він розвертався. Додаткова динаміка руха тіла.
Діакате. Мілевський всюди, і на фланзі, і в центрі. Всюди він дістає передач, чіпляється за м'яч. Тут знову. Бачите, Моцарт відмахнувся від Нінковича. Нінкович лежить. Алієв розводить руками перед Розетті. Ну скільки можна? Скільки можна бити? От що він тут теж не розуміє. Ну скільки можна? Як можна дозволяти так грати? Моцарт тут ледь не пропоров стегно Мілевському в підкаті. Зараз, бачите, відмахнувся від Нінковича.
Ще раз цей епізод.
От, подивіться, бачите, теж по щелепі отримав Мілош Нінкович від бразильця. два нуль. Кияни виграють після перерви. Алієв та Бангура відзначилися у воротах Стіпе Плетикоси. Ну і чекаємо, чекаємо на другий тайм, тим більше, що були моменти, при яких динамівці могли забити ще більше у воротах спартаківського голкіпера.
Ну і зараз нагадаємо вам склади команд. Ви бачите, що відбувається заміна у «Спартаку». Виходить Саєнко. Саєнко, номер тридцять, раніше виступав у Німеччині. Ну а зараз з Нюрнберга, який вилетів з Бундесліги, перейшов до спинок італійська бригада арбітрів на чолі з Роберто Розетті.
Ну от зараз Саєнко вривається по лівому фланзі у вороту штрафний майданчик київського «Динамо». І бачите, м'яч залітає у сітку воріт. Дзюба переправляє його в ворота Богуша. Ну такий от, бачите, не дуже вдалий початок для київського «Динамо» другого тайму.
Але дуже вдалий для Івана Саєнка. Тільки вийшов відразу за його участю атаки. Результативна передача. Можна сказати, що більшу частину справи у цьому голі зробив саме Саєнко.
два один на користь «Динамо». Дивимося, тут обіг Саєнко Папе Діакате, прострілив. І Дзюба так обережненьким рухом. Зараз, бачите, переправив м'яч у дальній кут, м'яч від стійки залетів у сітку воріт. Ну що, розпечатали Богуша у цьому поєдинку.
Перший, до речі, гол, який Богуш пропустив у складі київського «Динамо».
Кадурі на лівому фланзі. Кадурі грає на Нінковича.
Нінкович тут забирає м'яч, але був поштовх у спину. Сфолив Роман Шишкін.
Вилітає м'яч е, за поле.
Ель Кадурі.
На Мілевського. Мілевський ставить корпус. Артем Мілевський. І тут кладуть його на газон. Робить це Єгор Філіпенко. І зараз буде стандарт. Стандарт пішов виконувати Олександр Алієв. З лівого флангу буде подавати м'яч у штрафний майданчик Олександр Алієв.
Бистров зображує стінку. Зараз його зараз встановлював Плетікоса. Подача і м'яч у сітці.
три один!
Мілевський.
Артем Мілевський!
Мілевський наздоганяє Ісмаеля Бангуру за кількістю м'ячів, забитих у цьому протистоянні Спартаку. Третій гол. Нагадаємо, що Мілевський двічі забив у Москві. Зараз рахунок три один. Поновлено відрив у два м'ячі.
Дуже швидко, дуже швидко київські динамівці поставили «Спартак» на місце. У другому таймі пропустили, відразу ж забили. І знову провал в обороні «Спартака». Неймовірно, як так можна грати в обороні? От зараз е, нам покажуть повтор, дивіться, подивіться, ніхто не пішов. Ніхто не пішов, немає положення поза грою, тому що дальній футболіст там тримає Мілевського у грі. Абсолютно справедливо лайнсмен не спсував офсайд. Ну і тут Мілевський з трьох метрів переправляв м'яч у сітку воріт. Тут, знаєте, важче не забити, ніж забити. У цій ситуації немає поза грою. Іванов піднімав руку даремно, Плетикоса розводить руками. Дивиться вже не на лайнсмена, а дивиться на своїх футболістів, які просто бездарно у цьому епізоді зіграли. Ну як тут можна було так лишати? Ну але три один, три один на користь київського «Динамо». Для нас це супер приємно. І знову перевага у два м'ячі. А загальна перевага вже сім два на користь динамівців.
Ну і тепер фаєри на трибунах київського «Динамо». Вболівальників команди київського «Динамо» зараз намагаються ці...
Відіграти ту перевагу, яку динамівці заробили у Москві, це просто неправда. Тому що,
Удар здалеку, не відразу забирає м'яч Богуш, але встигає його накрити.
безперечно, дуже багато допоміг киянам дуже ранній. Президент України Віктор Ющенко на ваших екранах. Знову ж таки, чули ви, як вітали його трибуни, коли він з'явився тільки на цьому футболі. Ну от, для нього цей футбол теж яскраве видовище.
Підписуємося на футбол від Санича.
Ну що, генеральний директор московського «Спартака» Валерій Карпін. Хороший у минулому футболіст, півзахисник, крайній центральний хав. Футболіст, який встиг пограти і в Іспанії на
Ледь не збив Бистрова Вукович, але з м'ячем перебуває «Спартак». Команда атакує. Павленко, дуже гострий кут. Не вдається йому тут проштовхнути м'яч. Дуже небезпечна атака вийшла у «Спартака» і кутовий для москвичів. А ось зараз буде заміна, вийде Ігнас Дедура. І таким чином Ледяхов використає усі три заміни. «Динамо» ще замін не робило.
Ну тут, бачите, тут якраз розрізав Саєнко пасом захист Києва.
Тарас Михалик.
Ну от, керівництво київського «Динамо», Ігор Суркіс, Резо Чохонелідзе, поруч з ними президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. Команда якого повернулася з Пекіну, повернулася з хорошим доробком медалей, найбільшим за всю історію незалежної України.
Стоїть біля бровки. Ну, а це президент Федерації футболу України Григорій Суркіс, поруч з ним перший президент України Леонід Кравчук. Весь бомонд, весь бомонд України, політичний і спортивний, безперечно, на цьому матчі. Такий, знаєте, поблажливий вигляд у Григорія Михайловича, тому що, ну, можна собі дозволити.
Мілінкович, Мілевський.
Бангура вже готовий до ривка. Бангура, немає положення поза грою. Бангура і Філіпенко. Бангура. Поруч з ним Мілевський. Бангура б'є!
Підбирає ногу! З-під ноги Філіпенко пробиває. Найбільш підступний для голкіпера удар, коли він не, має, не бачить цей момент. Але повз ворота. Ось дивимося ще раз. Маневр Бангура не став обводити. Тут Філіпенко вирішив пробити у ближній кут. Бистров. Радо. Гіана.
Моцарт. Моцарт б'є, Моцарт! Богуш! Молодець Станіслав Богуш. Десь не до кінця він був готовий до цього удару, тому що сталася дуже швидка обрізка, і Моцарт практично другим дотиком пробивав, але Богуш, подивіться, зумів все-таки дістати м'яч, не зумів зафіксувати, але стрибнути. Зумів за м'ячем і дістав.
Ну, щодо Моцарта, то насправді він володіє дуже сильним ударом. Ми неодноразово його критикували, але що-що пробити може.
Бистров. Бистров. Ну не входить він Кадурі.
Ну, зараз підхоплює м'яч. Бистров намагається прорватися. Ель Каддурі його випереджає. Подача у його виконанні. Дзюба. М'яч не зупинив. Тут Павленко намагався випередити нашого голкіпера. І, здається, зачепив там Богуша.
Ну, тут Дзюба пропустив м'яч, дивимось, Павленко. Ну, якщо це ріс.
Ель Каддурі. Гіоане приймає цю передачу. Намагається відкритися Кравець. Пас в центр. Мілевський назад. Ель Каддурі. Мілевський. Отримує м'яч Мілевський.
Технічно, дуже технічно грає Мілевський.
Кадурі, Мілевський. Дуже короткий пас.
Подивіться, що Мілевський робить, який гол забиває Артем Мілевський!
Мілевський обводить. чотири один.
Це просто фантастика, що вони тут робили з Ель Каддурі. Просто на шпальті газетній накрутили весь спартаківський захист.
Дуже-дуже коротко зіграно було кілька разів, але ще й корпусом добре діяв.
І поклав м'яч.
Мілевський розвертався, коли потрібно, вистояв у силовій боротьбі, пробив чотири один рахунок першого поєдинку. Інший сценарій, але рахунок такий самий, як був і в Москві.
Ель Каддурі та Мілевський просто посміховисько зробили зараз спартаківського захисту. Подивіться, Мілевський ставить корпус, прокидає свій м'яч, далі тримає. Про як він обіграв зараз Шишкіна здорово. Потім Каддурі дрібненько грає на Мілевського. Мілевський обігрує ще й Ковача отут на замасі.
На двох відразу.
І кладе у дальній кут воріт. Фантастика, який м'яч забив зараз Артем Мілевський. Ну що, покер. Покер Мілевського у ворота Спартака. Два в Москві, два тут. чотири один в Києві.
Павленко відходить назад. І назад віддає Шишкіна. І коса.
Мав би більше шансів на успіх.
Подивіться, який банер зараз перед вашими очима. В козацьких мотивах. Банер. Силачі. І кияни теж сьогодні силачі просто.
Юсуф вистрибував. Бадр Ель Каддурі.
Фантастична просто атмосфера зараз, ви знаєте? Те, що робиться на полі, воно не надто цікаве, тому що останні секунди все зрозуміло, катають м'яч динамівці, але те, що робиться на трибунах, набагато цікавіше. І ви знаєте, така патріотична атмосфера. Всі чекають фінального свистка, аби от провести своїх улюбленців просто шаленими оплесками.
Тіко сам, Філіпенко, ну чуєте, оплески, оплески з трибун.
Підписуємося на футбол від Санича.
Це не реакція на дії футболістів.
Безперечно, і донецькому «Шахтарю». Аби ми мали, як завжди, дві команди у Лізі чемпіонів.
Мілевський йде на ворота суперників, обігрує Філіпенко, пробиває у ближній кут, не влучає у ворота зараз Артем Мілевський. І ще й третій свій м'яч забити.
Фантастичні два поєдинки відіграв Артем Мілевський. Просто феноменально все було у нього. Ну і лунає фінальний свисток. Лунає фінальний свисток Роберто Розетті, який відкриває для київського «Динамо» дорогу у груповий раунд Ліги чемпіонів. чотири один у Москві кияни виграли. чотири один у Києві. Фантастика просто. Для українських вболівальників це протистояння, це більше, ніж просто футбол. І знову Київ його переміг.
Повністю переграли київські динамівці. Свою перевагу вони довели і в повторному поєдинку. Що ж, вітаємо вас з виходом київського «Динамо» до групового раунду Ліги чемпіонів.